Погнали!
Подожди, я сейчас буду вспоминать.
Ароматні, дівчата, я буду показувати, ми сьогодні отримали класних мутантиків ароматних і триліпси. Чесно говоря, забула назву сорту. Нагадайте мені, вона якось у мене не затримується в голові. Але сорт обалденніший, просто нереальної красоти, ось така. Вона дуже ароматна, прям аромат конфеты. Я аж давлюсь слюною, вспоминаю запах. Вона дуже крута. Ось така. Дивіться, триліпсик. Вони всі приїхали в класному стані, дуже яскрава квіточка. Fairy Tale. Угу. Fairy Tale.
Все, вспомнила.
Да. Зараз все покажу. Покажу, що ззаді мене, потім будемо по сортам і по міксам все пройдусь, все покажу. Так, Fairy Tale. Так, їх ціна 850 гривень. Ось така нереальна красотка. Значить, вони є на дві гілочки. А хто буде брати перше, я вообще можу вам предложить на 4 квітоноса. Можете собі таке представити?